Друзі, всім привіт! Сьогодні сонячна погода і ми протестуємо отакі от дві складні переносні панелі сонячні по сто ват AllPowers. І глянемо, що вони реально на сонці можуть видавати. Сьогодні друге листопада. І давайте зробимо тест. А приймати цю енергію буде станція Fossibot F тисяча двісті. Подивимось реально, який прийом на сонці. І зробимо якісь висновки, чи варто купувати такі складні панелі. Поїхали! А, пропоную спочатку глянути по колу, як виглядає така складна панель. Що тут є? Тут є ножка, тут є отакий карман прорезинений, в якому зберігаються шнури для підключення ем це чотири та інші інтерфейси, які входять в комплект. І тут є ножка. Також світловідбиваючий елемент. Зараз ми розкладемо її одну другу і глянемо, що з цього буде. Так, поставили одну панель, станцію посередині, вивели шнури, оце ем це чотири. Це звичайний інтерфейс підключення, такий, як використовується на всіх сонячних панелях. Для того, щоб підключити до станції, нам треба отакий кабель. Це ікс те шістдесят, якщо не помиляюсь. Ми його підключимо в станцію. Ось тут, оп. І тут же можемо підключати безпосередньо до панелі. Що ми зараз робимо? І так, другий підключаємо. Щось там пікнуло. І дивимось. Щось не фокусує. О, доволі непогано. Дивіться, сімдесят дев'ять ват. вісімдесят. Це всього лише одна підключена. Треба айфона міняти, бо вже погано фокусує. сімдесят дев'ять ват. Вау! вісімдесят. Це сто ватна панель. Я думаю, що це дуже навіть непогано. вісімдесят ват. Це практично за дванадцять годин можна цю станцію зарядити. Якби було краще літнє сонце, то, мабуть, і швидше. Зараз ми підключимо другу панель. Їх можна підключати паралельно, здається, навіть три штучки одна до одної. І отримувати більшу потужність. О, вісімдесят один. Клас, вісімдесят два. Чудово, я вважаю, що це чудово, вісімдесят два вати. Так, розклали вже дві панелі, одна, друга станція. Що ми зараз робимо? Ми їх підключаємо паралельно і дивимось, яку зарядку ми отримаємо. Ось так от.
Щось там клацнуло. Так.
Такий це має вид.
Сонечка немає. двадцять три вата. двадцять чотири, двадцять п'ять. Сонця немає.
Така погода. Зачекаємо, поки вийде сонечко.
І так, друзі, сонечко виходить. Потужність потрошки зростає, але все одно сонце ще нормально не вийшло.
Так, вже вийшло сонечко, глянемо. Хоча я трохи тінь кидаю.
Глянемо, що тут. О, дев'яносто сім, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто дванадцять. Сонечко заходить. Одним словом, коли є сонце, то заряджає доволі непогано. От, дивіться.
Такий огляд вийшов. Тут, до речі, вже молоді експерти підійшли, запитують, що і як там заряджається, що ті цифри означають. Ну, немає сонця, тому далі, в принципі, і немає сенсу продовжувати цей огляд. Скажіть, чи вам зайшов формат, як ви ставитесь до таких сонячних е, панелів, до станції Fossibot і взагалі, як вам? Ось вже все зібрав, вид спереду, вид ззаду. Станція Fossibot F тисяча двісті. Кому потрібна допомога чи консультації в покупці таких або схожих приладів, звертайтесь, всім підкажу, допоможу. Буду вдячний за пальці вгору, а також коментарі. І всім мирного неба, бережіть себе. До зустрічі!